Продовжуємо, друзі. Наш ігровий день. Поєдинок No Sense та Lidcar, третій тур Голд Ліги зимового чемпіонату Diamond Football League. Команда Lidcar. Форма чорна. Ще далі. Кириленко. Контроль від Lidcar. Переведення ліворуч. Простріл, момент. Беть! Пробиває повз ворота в цьому епізоді. Передача праворуч. Гупова. Центр. Момент Хорватський. 1-1 проти суперника. Гупова пробиває вище воріт. Вистраював стінку. Розіграч пробиває в цьому епізоді Орляк. Ну і тут Павліченко. Заїкін, боротьба чисто зіграно. Заїкін відбирає суперника, грає на Кучера. Кучер пробиває. Баранов переводить м'яч на кутовий. Відкладений фол тут проти Заїкіна. Фіксує Дмитро Волик. Пробиває сам Баранов на місці. Хороший момент. Павліченко реагує на цей удар. Що це в сторіс?
Ну, типа, пряма трансляція цей.
У другому таймі розіграли гравці Lidcar. Передача праворуч. Тут уже фол. Бать грає праворуч. Беть пробиває, ох, як зараз. Простріл. Шевченко вперед на Бедя. Орляк, перехоплення. Момент блокує Волик цей удар.
І по-справжньому обидві команди максимально ведуть боротьбу сьогодні за результат. Момент Варвацький, Варвацький! Не забиває Lidcar. Зараз тайм-аут бере No Sense. Баранов, передача праворуч на Гупова, простріл. Там фол. Вказують арбітри. Варвацький пробиває вище воріт. Баранов. Центр. Солодилов. Баранов повертає Яну знову, той ще ширше. Простріл Орляк і м'яч в сітці! Владислав Шевченко забиває, Lidcar виходить вперед. Ну ось ця шахматна партія. І зараз Lidcar робить перший хід. Центр. Солодилов. Баранов повертає Яну знову, той ще ширше. Шевченко! М'яч не залітає! Данило Ткаченко не забиває в порожні ворота. Неймовірна атака. Ще один момент у Ткаченка. Потрібно швидше відбиватися. Кучер кидає удар. М'яч іде на кутовий. Легенда помиляється, ворота порожні. Беть! Беть! 2-0. 2-0. Богдан Беть забиває другий гол. Зараз рахунок стає 2-0. Удар. М'яч іде на кутовий. Легенда помиляється, ворота. Не було дотика там голкіпера. Баранов кидає на Варванського. Варванський, на цьому, друзі, все. Поєдинок завершується, Lidcar перемагає 0-2.